Для Данила цей ранок четверга, як нікому іншому, виявився гучним. Хлопець працює на складі приватного підприємства. Вранці за декілька сотень метрів від будівлі пролунали гучні вибухи. Парубок не постраждав, відбувся переляком. Але ось всередині приміщення тепер у деяких вікнах немає скла, а стеля подекуди обвалилась від вибухової хвилі.
Відчув на собі ударну хвилю. Страшно було, та й все. Сам не поранений, та й слава Богу. Після першого я вибіг на вулицю та й, оцінив стан на вулиці як. Потім віддалені істочники прочитав, що ще летять шахеди, та й пішов подалі.
Пан Володимир також цього ранку сильно злякався. Момент вибухів перечікував в укритті житлового будинку, що також недалеко від місця атаки знаходиться. В імпровізованому сховищі, яке спільними зусиллями сусідів облаштували, і перечекав небезпеку.
Я птічок кормив. Там в мене вольєрка така невеличка на вулиці. Я сидю там, кормлю, туди, туди даю. Коли чую, мігом тут тільки вжух. Як бахнуло, я думав, що думаю, не дай Бог, по мені ще попаде. А воно десь рядом. Потім я побіг, хватив вещі свої, жінку і в підвал забіг. І, сиділи там.
Після інформації про ворожу атаку на Кривий Ріг до місця надзвичайної пригоди одразу вирушили правоохоронці, рятувальники, а також помічники-волонтери. Людям була потрібна оперативна допомога, причому різного характеру.
Ми надали першу домедичну допомогу у вигляді вимірювання тиску та підтримки людей, у яких, скоріш за все, баротравми. Це було 4 особи. Одного передали до швидкої медичної допомоги і також надали 6 особам першу психологічну допомогу. Вже почали видавати терпаулін.
Для місцевих мешканців, чиї оселі постраждали внаслідок детонації ворожих дронів, неподалік оперативно розгорнули штаб з надання допомоги. Все за відпрацьованим алгоритмом.
Після влучання шахедної атаки на територію Центрального міського району було оперативно розгорнуто штаб допомоги виконкомом Центральної міської районної міської ради. Тут ми приймаємо в найближчому учбовому закладі людей, які можуть складати заяви внаслідок пошкодження ракетних обстрілів та шахедних атак Російської Федерації за рахунок міського бюджету. Сьогодні буде працювати безпосередньо з початку розгортання його до 17 години.
Районна та міська влада, волонтерські організації видають будівельні матеріали, необхідні на перший час. Крім того, за потреби залучають фахових психологів для спілкування з людьми, що пережили стрес та шок.
Внаслідок шахедної атаки декілька влучень в адміністративну будівлю. Штаб ми розгорнули у найближчій школі, тут візуально видно, всі місцеві зрозуміють.
Будівельні матеріали надання допомоги. До речі, тут є хлопці-волонтери, які допомагають також забивати, якщо старенькі чи люди самі не можуть. Також пишемо заяви на допомогу від міста. Місто нікого не кине, кожному дасть гроші, щоб могли відновити свої домівки. Працюємо.
Дніпропетровська ОВА повідомляла, внаслідок атаки російсько-іранських ударних дронів «Шахедів» на Кривий Ріг поранення отримала 43-річна жінка. В адмінбудівлі, де виникла пожежа, рятувальники приборкали вогонь та ліквідували осередок займання. В будинках та будівлях поруч вибухова хвиля вибила шибки. Наразі встановлюють масштаби заподіяного ворожою атакою лиха. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.